Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде, буде дуже коротеньке відео, таке трошки сумне. Е, чим воно сумне? Тим, що е, я, я вже казав в спільноті і тепер скажу на каналі. Я перестав робити під замовлення рецепти. Все, таке, такої послуги, як складання рецептів для курей несучок під ваші компоненти, під ваш премікс, під ваші там якісь злакові умови тримання. Умови тримання. Цієї послуги більше від мене немає. Залишилась там в мене черга чотири людини, я їх дороблю і все. Ну от якось так. Була така, була така унікальна пропозиція на ринку України, вона одна в своєму роді, що можна зробити рецепт. Я цим займався десь сім місяців і дуже-дуже влучно. Дуже класно, відгуки просто зашкалюють. Ну, це круто. Це круто, але чому я далі це не роблю? Тому що я не витримую. Зайнявся кормами і перепродаю, ну, спродаю, скажімо, клас... дуже класні смаколики для того, щоб виготовляти корма. Настільки ця справа зайшла, що, ну, я не очікував, я не думав, скажу так, дуже-дуже велике вам дякую, що ви замовляєте у мене. Я просто не уявляю, скільки ще замовників я, ну, потеряв, скільки замовників е, просто відмовляється, тому що я дуже довго роблю замовлення. Зараз, якщо зробити замовлення, то може через три-чотири дні воно так тільки їде. В наш час ми звикли, коли ти платиш гроші, щоб замовлення їхало завтра, а може навіть і сьогодні. Так як я не, не можу знайти помічника, е, чомусь я не міг собі уявити, що це так складно. Пропонуєш гроші, притом день в день, а робота не дуже важка, ну, якби не треба мати диплом, не треба якісь там навички дуже професійні, щоб мені допомогти там дерть перемолоть, пшеницю погрузити, трошки по двору там поприбирати, траву покосити, трава, дрова там трошки порубати, щось там подлапічить у качок. Я гадав, що в селі це буде на раз, два, три, але якось так вже міркую потрошечку, що може дійсно навіть з Дніпра когось, ну, буду шукати в Солоному, це райцентр.
Ну, колись був райцентр, зараз ми, виходить, к Дніпру належимо. Буду там шукати. Все ж таки там більше людей. Буду сплачувати проїзд їм. Ну, якось буду виходити з положення. Поки що немає помічника. Замовлення все більше і більше. Я думав, що зимою нічого не буде. Але все заходить. За все, що я не берусь, останні скільки-то років все виходить, все класно. Не знаю чому. Може, моя відвертість, може, підход до справи, те, що все намагаюсь робити якісне, дорожу якось своїм ім'ям, і воно дає такі плоди. Рецепти зазвичай я робив, коли заходив додому, сідав за телефон. Тобто зазвичай я в дев'ять часов, ну там зараз годинник перевели, десь пів дев'ятого я додому, беру телефон, приймаю безліч замовлень, списуюсь, куди проплата, як доставка, тобто якийсь контакт, ставлю чергу і після дев'ятої пишу людині, кажу так і так, доброї ночі, давайте спілкуватись. Тому що рецепт зробити просто так, я їх не штампую. В мене немає однакових рецептів. Я зробив собі правила, якщо рецепт навіть заходить, якийсь відсоток наступної людини я зміню. По-любому. Е- і різні премікси, різні компоненти, то там теж все індивідуально. І я з дев'ятої до десятої спілкуюсь з людьми, ставлю там двадцять-тридцять питань. І потім нам вже на ніч не виходить, вже мізки там повністю кип'ять. І наступного дня зрання роблю рецепт, скидаю. Виходить, що в мене просто немає вільного часу. І прийняв таке рішення, що все, я цю сходинку треба переступити, йти далі. І це вже не такі великі гроші. Люди ж зараз пишуть там, ну давайте ми сплатимо більше, типа думають, що це мій піар-ход, щоб збільшити там не триста гривень за рецепт, а пропонують більше. А, якщо я підійму ціну, мені здається, що клієнтів буде стільки ж, скільки було, і я все одно не знайду час. Не витримую, важко. І тому вирішив так. Е, так, знаєте, якби і того, за все, за цей час я зробив майже, мабуть, двісті рецептів. Десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків дуже класні відгуки. Нереально класні. Я вважаю, це фурор, це добре. Я набрався завдяки вашим відгукам, набрався ну, такого бекграунду, такі, такого досвіду, що от зараз в мене придбав новий зошит. Коли якусь справу починаю, купляю зошит, чистий такий, і починаю там малювати. То от малюю нову справу з, ну, з нового року, будемо живі.
Знайду кредиторів, знайду спонсорів, знайду, може, не знаю, партнерів, не знаю як. Тому що як у організатора, як у голови це все виходить, але грошей немає. Е, то ці всі знання хочу направити в лінійку кормів. Цікаву лінійку кормів, яку теж, ну, якби немає в Україні. По рецептам не було нікого в Україні, тепер тут. Ну, щось нове робимо і нове заходить, тому що, а як себе показувати чимось новим і класним. От. То всі ці відгуки будуть мати отклик іменно в класних кормах. В класних. Що ще? Десь, мабуть, останні два-три місяці робив рецепти ніколи. Ну, тобто за сім місяців, чотири місяці я робив тільки для несучки. І от останні три місяці для бройлера. По бройлерам вообще вистрілило все зразу, без всяких каких-то там холостих. Неймовірно класні відгуки, класні результати. І по бройлерам все швиденько. Зараз доходить обкатку мій корм для перепілок. Корм для перепілок десь коливається. Ну, зараз зробимо повністю листопад, але так трошки жовтня, трошки листопада. Виходить, що корм дає зараз вісімдесят чотири — вісімдесят п'ять відсотків яйценоскості. Як для мене, для перепілок, ну, дуже, ну, дуже класно. Тим паче, що поки що е- цей корм я пропоную тільки однієї, ну, двом людям, е- вони годують. Ну, как би в продаж я не, вик... не викидав. Е- зараз ціна такого корму п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять гривень за кіло і мати вісімдесят п'ять відсотків яйценоскості, гадаю, нормально. Ну, ми ще допрацюємо. Ми допрацюємо, може зробимо більше. Подивимось. І поїхав корм, е- перепілка на відгодівлю. Перепілка на відгодівлю. Не бройлерний корм, як всі звикли, а іменно перепілка. Він дешевше бройлерного. Ну, подивимось. Коротше, дуже багато, багато міркувань. Але от осталось трошечки. По перепілкам обкатаємо. І в мене виходить а, качок я на собі відкатав. Все чудово, суперово, обалденно. Тільки із птиці, тільки індики. Індиків нічого не робив, нікому відгуків не знаю. То буду міркувати за індиків, подивимось. Може, просто знання дадуть зразу класний рецепт, а може я його не буду чіпати, наступного року комусь пороблю рецепти, обкатаю і потім, потім вже буде готовий гранульований корм. Для індика треба гранулювати, фініш там вже люди будуть підмішувати. А старт і гровер треба гранула. Ну, якось отак. Сумна трошки новина для тих, хто бажав. Вчора телефонували, багато писали. Сьогодні вже телефонували, люди розстроєні. Як є, не можу.
Проблема в помічниках, мабуть, аби, скажіть, аби були помічники, то я би сидів тільки за комп'ютером, тільки працював з вами, брав би замовлення, віддавав би в цех і працював би над рецептами, і, наприклад, зробив комусь рецепт там і кажу, там, ми робимо корма від там, п'ятсот кілограм. Під тебе у нас перевірені класні смаколики, рибне борошно п'ятдесят протеїну. От, до речі, затримка відправки рибного борошна йде на два дні. Вчора декому написав, декому не писав. Тому що людина зробила нову партію, свіженька, майже під мене. І поки воно свіженьке, просіювати іменно це рибне борошно дуже важко. Він дуже довго, ця людина сіла для мене борошно. Сьогодні отримав перший сто двадцять кілограм, завтра ще сто двадцять, у суботу ще сто двадцять, наповнив склад, буде півтонни рибного борошна і воно піде. Дуже свіженько, якісне. Тому, кому завтра поїде рибне борошно, знайте, що воно виготовлення от буквально позавчора або вчора. Свіжачок. Ну, якби знайду, знайду, коли знайду ту людину, а може не одну, і ми будемо працювати і задовільню всі потреби, всі інтелектуальні свої знання буду приміняти, щоб вам рецепти робити, під ваше господарство робити е, корм. Ну от, якось так. Це Петро один, другий, тут третій, восьмий, десятий, двадцятий кукарекають. Е, один півник, вон, не знаю, показати його чи ні. Е, темно, дощик іде. Зараз буду його рубати. Ну, зараз покажу. Так, півник, от. Світло, не знаю, буде видно. От класний півник, бачите, все червоне, класне. І от у цього півника колір е, сережок інший, і між сережками якась гуля. Он, вот он. От між, між сережками там щось в ньому надулося, і він коли стоїть довго, він починає кунять. Ну, там починає вниз кунять. Якщо брати, брати інших півнів, то у них гребінець все таке червоне, класне, а в нього іншого кольору. Ну, треба зарубати, щоб не мучився. Якось так. У дівчуль вчора був рекорд. п'ять днів поспіль сімнадцять вісімнадцять яєць. Вчора було двадцять два. Хтось сидить там, да? Ну да, сидить хтось. Вчора було двадцять два. Сьогодні, ну не знаю, треба порахувати.
Ну, потрошечку, потрошечку і яйце збільшується. В мене були High Six White, звісно, там а, кросова птиця, там доволі-доволі швиденько, дуже швидко вони набрали, ну, вийшли в норму. Було сто п'ятдесят курей в мене High Six White. Після першого яйця через двадцять дев'ять днів була перша сотня со ста п'ятдесяти курей. Тут же десь, я не знаю, може дівчуль сімдесят. І от е, місяць скоро буде, як несуться, тільки двадцять два. Ну нічого, це порода, є що є. Бачите, всі мотиляють головами. Е, це по дню кидає туди е, дошки, щоб вони там не неслись. Але все одно несуться. Ми з Оксанкою повісимо ще одне гніздо, розберемо купальню їхню, щоб їх, її не було, а через місяць поставимо. Чи може щось окремо десь поставлю, не знаю. Ну треба отучати їх від того, що на підлозі яйця несуть. Так, треба давати корм. Поки що корм не зважую. Чому? Тому що не знаю кількість курей. Півнів приберемо і вночі порахую. Даю так, даю десь два ковшика. Ковшик, я знаю, в мене кіло сто кіло. От даю дозовано два кіло зараз. Завжди дома, майже завжди, чи Оксанка, чи я. Дивимось, немає, підсипаємо. Дивимось, пил є, не підсипаємо. Хтось каже, що пил не виїдають. Не знаю, все виїдають, просто у вас вони трошки переїдають, тому і не виїдають. Все, на цьому буду закінчувати. Показав півничка, який там бідолага. Курачок показав, е, потрошечку, потрошечку йдуть обороти угору, але дуже повільно. Ну нічого, нормально. Е, качка, до качок не підемо, там теж все чудово, все класно. Е, дощ, тому загнали їх. У них є вигул, вони там, ну у них взагалі по кайфу. Одне тільки досі, досі не сформував стада, тому що люди теж питають, продай качок для крові, для того. А молодіж ще немає чотирьох місяців, не маю, не бачу, скільки там гарних качурів, щоб залишити і порахувати, щоб качурів було стільки-то, а качок в три рази більше. То подивлюсь, хто буде що зайвий, то може пропонувати, ну, не то, що буду пропонувати на продаж, мабуть, просто на стіл піду. А одна людина дуже чекає там від мене Качок. Це на Умань, далеко, як туди відправити, не знаю, але якщо вийде, що можу віддати, то обов'язково знайду транспорт, попутку, якось відправлю. Все, побіг я далі працювати, роботи отак от. Рибне борошно люди чекали, тепер фасувати і відправляти. Все. Дякуємо З С У, що ми живі, що нас боронять. Слава Україні, слава нації, до побачення.